Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Зараз трохи розповім, як пройшли наші вихідні. На цих вихідних ми кололи порося. Займалися переробкою м'яса, дуже натомилися, тому навіть не було можливості і часу його якось змонтувати трохи раніше. Всього відео не буде, того що не було світла, вже ввечері ми розроб... ну, м'ясо викладали і дуже було темно, де телефони сідали, не було можливості навіть просвітити. Тому буде тільки як смалили і почали його обробляти. Далі трошки ставлю фотографії, яку я зробила кров'янку. Там холодця трохи наварили, зробили ковбасок, замаринували і поклали все в морозилку. Більше половини свині ми продали повністю, ну а залишки залишили собі і переробили їх. Так що дивіться, додивляйтесь до кінця, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей. І, до речі, на цих вихідних будемо е- коптити м'ясо. Обов'язково вам його зніму. Все, давайте дивіться.
Красота у нас. Сьогодні у нас буде свіжина. Поросятко у нас. Кабанчик був. Проходить процес смоління. Вже обсмалили, зараз домиваємо і будемо починати розділувати. Така свинка десь примерно сто п'ятдесят — сто сімдесят кілограм. Починаємо розділувати. Нарізаємо почерьовочку. Перша буде почерьовка і одрізали ножки. Виділили, де вони будуть, зараз будемо відбирати.
Якби, і я трошки більш-менш десь
Це вже кишечки
Ну да, і, ну, і ти вже
улавлюю для
викинули.
знаєш, і ти вже ж поняв,
себе, да.
Помощник наш стоїть.
поетапно воно вже ж не так і страшно. І як
Да, да.
І ось кишки.
ти знаєш, для чого це все робиться, понимаєш?
Конечно, конечно.
Це кишка у нас кров'яночна. Ще желудочок у нас. А це наші. Де там кишки ковбаски? Це кишки ковбаски. Кишки домашні ковбаски. А то кров'янка.
Ні, ну блін.
Ну, як я роблю,
Це
Як би,
як...
наша красива свинка.
як, як би воно не було би, але ж все одно ти розумієш, за що ти розказуєш.
Красиве, чистеньке.
Так, а ну подложи, так ото,
Сюди, да?
он подножку, туди там.
Так, сподіваюсь, відео було вам цікавим. Ви його додивились до кінця. Ну і дякую за перегляди, за підписку і за лайки. Пока!